То можна і так.
Водій легковика «Volkswagen», 25-річний житель Вінниччини та 27-річний водій вантажівки не розминулись на автошляху Виступовичі-Житомир-Могилів-Подільський, що у селі Хажин.
Аби тебе
Зіткнення призвело до значних механічних пошкоджень транспортних засобів.
Оцей виїхав йому на зустрічну смугу.
Водій легковика.
Да, зненацька повернув і прямо лоб в лоб.
Тілесні ушкодження, зі слів фахівців поліції, отримав водій легковика. Його деблокували з автівки та передали медикам до шпиталізації.
Ну, вони швидко приїхали, але тут проїжджала ще скора, проїжджа була, врач і водій, і вони оказували допомогу, але ми не могли добратися спочатку. Ну і тросом відтягнули зерновозом трохи машину, відірвали від бампера металевого, цей, що вигнутий, його ж затисло при ударі. Коли це відбулося, ми нічого, ну якби, я побачив хлопок і все, і думав, що праве колесо у фури відірвалося. Не було зрозуміло, не було видно, як це відбувалося за фурою. Але фура ось проїхала метрів 50, зупинила.
Фура їхала по своїй смузі.
Да, мабуть, ну це
Все, легковик вийшов на зустрічку, чи як?
я не можу зрозуміти, що там відбулося. Це дуже важко, ну, зрозуміти. Це треба глибокий аналіз.
Фахівці слідчо-оперативної групи Бердичівського відділу поліції, що прибули на місце події, документували усі обставини, за яких трапилась дорожньо-транспортна пригода. Кілька годин рух транспорту було частково ускладнено в обох напрямках. Регулювали дорожній рух працівники патрульної поліції та поліцейський офіцер громади. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.